Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає припинити обстріли міста Херсон, відбити ворога, знищити всю зброю ворожу, якою обстрілюють місто Херсон? От вони взяли таку мету. Так, ворога будуть відбивати, відганяти. Тут відкрита дорога, дуже швидкий якийсь процес, саме прихід от мирного неба. Але ворог все одно якимсь чином оце. Так, наче вже і мир, і припинився обстріл, і ворога відігнали, і нищать, а він все одно десь таки і зробив таку обстріл. Саме для цивільних людей, і це щось пов'язано із або там вода, там, де вода, питна вода, може, де видають питну воду, де збираються отак люди, і він хоче от вбити людей і посіяти оцей страх, щоб все одно боялись. Хоча будуть дуже гарні просування. І для радісті у Херсоні будуть ну, причини для того, щоб люди ну, відчули, що вже мир, мирне небо і більше раділи. От такий період. А він все одно намагатиметься зруйнувати мирне життя, щоб люди боялися збиратися, виходити. Саме де питна вода. Так, він мітить, там щось помічено. Якась в нього Запланована подія саме в Херсоні. Паралельно, так, паралельно йде гноблення ворога, його відганяють, як нищать, і це все чутно. І там вже він запланував воду. Це буде неочікувано людям, це буде неочікувано. Навіщо це робити? Тут плани такі: залякувати, підкручується щось до пропаганди, наче як це допоможе його пропаганді. От ви бачите, що робиться з Херсоном, ні в якому разі не можна, щоб вас деокуповано. Ну, якщо місто деокуповано, то у вас буде так, як в Херсоні. Це підкручення оцієї пропаганди, саме оце. Воно буде вже. Так, дивіться, воно все підпитується ще тими людьми, що ставлять мітку або інформацію про ці будинки. На це багато грошей виплачується, ну, припиниться, все одно не вийде нічого, бо вб'ються оці головні, хто займається цією роботою по знищенню цивільних в Херсоні, його знищать, його будуть ну, з неба розстріляний він буде з неба. Оцей командир, що нищить мешканців Херсона, дітей, жінок, буде вбитий. І тільки тоді настане мир у Херсоні. Так, заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, відкриваю. А так для щастя багато буде причин у жителів Херсона. Буде дуже така радісна інформація. Ну, є колаборанти, заперечую їх повністю, викриваю всіх, хто працює на ворога, хто отримає фінанси від ворога. Заперечую. Так, від Херсона стабільно буде відходити Росія. Все далі і далі і далі. І будуть звістки про перемогу. Це все буде так.
Більше немає у ворога змоги обстрілювати місто Херсон. Прошу вищі сили, янголів, охоронців. Перекриваю, перекриваю, духів роду закликаю. Допоможіть відігнати якомога далі росіян від Херсону, знищити всю їхню техніку, якою вони обстрілюють місто Херсон. Всіх військових, що обстрілюють місто Херсон, повертаю їм назад по Верховному суду весь біль, сльози і смерть, що вони чинять людям у місті Херсоні, все їм назад вертаю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відігнати, знищити росіян, що обстрілюють місто Херсон, і повернути їм всю біль і сльози, і страждання людей, що вони завдали місту Херсону, собі назад і отримають. Буде так, буде так, буде так. Більше не може Росія обстрілювати Херсон. Буде так, да буде все сказано здійснено. Закриваю небо над Херсоном, відвертаю всі бомби, ракети і снаряди, вертаю ворогу, і з ним все це трапиться. Да буде все сказане здійснене. Так, повернеться їм на голову і впаде. Буде так. Отак. Дякую за увагу.